Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Діви, продовжуємо. Для вас липень дві тисячі двадцять п'ятого року і загальна характеристика для дів. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про прийняття рішень, це про задіяність. Ну, поки що не можу сказати, що якась такі, якісь такі події в вашому житті будуть такі знакові. Не можу поки сказати, але, можливо, ви станете перед, перед такою прийняттям рішення. Да? І будете, як кажуть, у трьох соснах загубилися і будете ото блукати в цих, в цих позиціях, що прийняти, що прийняти, що прийняти. Ну, давайте дивитися, що далі. Але е, тут е, дивіться з позиції майбутнього, да, при прийнятті рішення дивіться з позиції майбутнього. Я, що воно вам дасть не в моменті тут і зараз, бо, можливо, вам щось, ви приймаєте рішення із позиції тут і зараз, а ви дивіться і приймаєте рішення із позиції, як воно буде на майбутнє. Така цікава інтерпретація прийшла для вас. Давайте смотримо. Дивимось фінансову сферу Діви, колесо фортуни. Класна карта. А, давайте так, ото якщо ви загубилися, пам'ятаєте, я вам тут сказала, що ви можете загубитися у трьох соснах, да? А хто я, де я, ну, це утріровано, але зрозуміли, да? То, будь ласка, поставте собі мету і щось робіть, робіть, робіть. А не просто ото блукайте, ходіть навколо тих трьох сосен, а давайте ви вже там промалюєте собі, чи по одну, пішли по цьому шляху, чи по цьому шляху, чи по чому шляху. Бо можете ото петлять в цих соснах довго, нудно, а про гроші тут чітко йде позиція, давай, обирай одну, або, знаєте, не мету навіть, а дій, да, в, в якомусь напрямку вже поча, пора починати діяти. І не в трьох навіть, можливо, не в трьох одразу. От щось треба починати робити. Почни з одного, можливо, підтягнеться інше і ще інше, бо ви, знаєте, так щось петляєте, як та павутина, щось петляє, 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 петляє. А колесо фортуни в нього завжди є а, така додаткова інформаційна порада. Постав мету, я доведу тебе, це порада вищих сил, постав мету, куди вести, я тебе туди доведу. Бо колесо фортуни, воно може і відкочуватися назад, воно може в холостому режимі просто крутитися на місці, а може привести до вас на мети. Отут вам, знаєте, наче обери, обери, обери щось, досить петляти, досить. Діви про стосунки. Діви про стосунки, діви про стосунки. Вісім пентаклів. Це, знаєте, по-перше, трошки про розчарування, про те, що, можливо, думаєте про того, про те, що вже немає нічого такого спільного з стосунками. Тобто якийсь, знаєте, фантом розуміння того, що або є партнер, або, знаєте, фізично є, фактично його немає. Це найжахливіша ситуація. Да? Краще його хай не буде фізично, але ви будете там трошки в такому в розумі повертатися до цих стосунків. Ну, тут поки що не про такі ресурсні гарні стосунки. Тут я би сказала, якщо є фізична людина, поставте крапки над «і», чи це насправді для вас стосунки, чи це насправді для вас, для обох цікаво, важливо і є, чи є куди розвиватися. Бо тут така трошки, трошки така сфера, що тут, ну, такое, ні о чому. Якщо людина особисто присутня, то у вас немає того, той хімії один між одним. А якщо людини і особисто вже немає такої партнера в вашому житті, то ви якось перекриваєте і, знаєте, трошки живете якимись примарними історіями і вже поставили крапку на цих, на, для, на відносинах для себе. От і якщо є людина, яка фізично, а, ну, скажімо так, не бере участь в вашому житті, то якось порозумійтеся з цим, не, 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 не треба вже тягнути цю фізичну людину в ваше майбутнє. Якщо ви просто вже розочарувалися і нікого не, не бажаєте бачити в своєму майбутньому житті, так само Змініть фокус уваги, змініть фокус розуміння цієї ситуації. Не вам рішати, чи буде у вас партнер в вашому житті, чи не буде. Ви так от, знаєте, тут якось вирішили все самостійно, поставили все крапки, да, там, якщо фізична людина є, то хай вже бовтається, якось порозуміємося, якщо нема, то теж все вже моя пісенька спета. Ну тут от якісь такі, знаєте, ігри разума, які взагалі такі ні о чому. От, от, от не беріть на себе оцю функції вищих сил. Не беріть. Тут дуже заплутано, тут про... <laughs> хочеться цілу консультацію провести для вас, діви. Так, давайте пораду, діви. Знову про, а, до речі, знову про заплутаність от в цих трьох соснах, от з цією ситуацією. Або, ну, віддайте все на, на от формат вищих сил, вони там саме порозуміються, але ще є якийсь там парашут, який тягнеться, і ви вже нема ніякого такого ні хімії, ні стосунків, нічого, але він тягнеться, то слухайте, ну, ну давайте ви вже якось поставите в цьому крапку. Такі. Бо наче щось є, а воно ні уму, ні серцю. Так, порада, діви, старший аркан зірка. Класна карта про можливості, про початок нового життя, про відкриті, відкриті двері в нове життя, навіть в нову сторінку вашого життя. І знову я повертаюсь. Будете отут от ходити, павутину намотувати, ви не побачите оцю можливість. Поставите для себе якусь мету, да, поставите для себе, куди рухатись, ви побачите ці, цю можливість. Будете тягнути за собою ті, ну, хочеться сказати навіть грубо, мертві парашути, ви також не побачите цю ціль. Ну, от якось, ну, особисто це, можливо, трохи довша історія, да, якщо є людина. Якщо нема людини, то просто а, ментально розірвитись і дозвольте собі щось нове в своєму житті. І тоді ви побачите нові можливості. Побачите нові можливості, бо ви петляєте тут, діви, і не даєте, чіпляєтесь за щось старе, тухле, нецікаве, і дивитесь взагалі в іншу сторону, а вам Всесвіт кричить: подивись туди, я для тебе відкрив, відкрив двері чи відкрила двері. Що ти дивишся собі під ноги, що ти дивишся взагалі в зворотньому напрямку, що ти дивишся не туди, да? От якось трошки, діви, подивіться, зупиніться, по-перше, да?
Щось тобі собі промалюйте свої шляхи, до чого я йду по цьому шляху, до чого я йду по цьому шляху, до чого я йду по цьому шляху. При можливості починайте ставити крапки в, в тухлих стосунках, або якщо таких, як такових немає, ще раз повторюся, поставте перед собою мету, не крапку, типа все, моя пісенька спета, а дозвольте вищим силам вирішити, спета ваша пісенька чи не спета. Не треба за них приймати рішення. І отримаєте по можливості, бо насправді, діви, пісенька ваша ще не спета, але ви упорно намагаєтеся прийняти цю ситуацію, що вона таки, що все вже закінчилося, що все вже отут, знаєте, там вам краще в тих трьох соснах блукати, чим подивитися про на можливості. Фух, діви, якесь таке о, показательна порка, вибачайте, ну, як зайшла інформація.